Доброго дня, дорогі люди! Ми закликаємо до молитви за Україну, даруємо християнські листівочки, тому що все в руках Господа Ісуса Христа. Тільки Ісус, який пішов за нас на смерть, Він тільки готовий допомогти нам. Якщо ми щиро, щирі будемо перед Ним, будемо звертатися до Нього, Господь ніколи не залишив і не залишить своє творіння, тому що Він любить нас і доказав свою любов до нас. І тому Він чекає наших молитв. Він хоче, щоб ми щиро любили, відповідали взаємністю. Тому є молитва на українській мові, можемо подарувати вам. Хай Господь благословить. Читайте простими словами, звертайтесь до Ісуса Христа в молитві, і Господь благословить наш народ, наш край, нашу країну. Господь, да, благословить. Можемо ще подарувати і вам, комусь подару.
Одної хватить.
Ну, дивіться, комусь подаруєте ще. Може, куди їдете. Даруємо листівочки, християнський подарунок. Читайте, моліться простими словами, звертайтесь до Ісуса Христа. Господь любить усіх людей, тим більше нас. Але Господь хоче, щоб ми були щирими християнами. Молитва на українській мові можете читати. Якщо, можливо, ви ніколи не звертались в молитві до Господа, то можете, це зразок буде простими словами, можете звертатися до Господа в молитві. Даруємо листівочки. Хай Господь благословить. Да. Доброго дня, дорогі люди. Ми закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки на українській мові в подарунок. Можете простими словами, і тут як зразок можете, хто бажає, даруємо молитву за, за Україну на українській мові. Ви не звертайтесь до Ісуса, ви знаєте, все в Його руках. Даруємо листівочки. Хай Господь благословить. Даруємо листівочки. Можемо вам подарувати також листівочки. Хай Господь благословить вас і береже. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки, хай Господь благословить вас. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки, хай Господь благословить. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки, подаруночок, хай Господь благословить.